Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Казка вчить, як на світі жить. Хто казок багато знає, той завжди перемагає. Казка запросила нас на гостину, щоб дізнатися, чи добре ми знаємо її. Отже, оголошую вікторину у світі казки чарівної. Ну що, почнемо? Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хватає. Хто біжить рятувати півника? Це котик. Казка "Котик і півник". Із соломи дід зробив, бік смолою засмалив. Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок. Так, це бичок. Казка "Солом'яний бичок". На городі виростала, великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. Що ж це за красуня? Так, це ріпка. Казка "Ріпка". Підібрав він голосок, став малим співати. Здогадались козенята, що не наша мати. Хто це, малята? Вовк. Казка "Вовк і семеро козенят". З їжачка хто посміхався, перегнати намагався, вихвалятися мастак, звуть вуханя цього як? Це заєць. Казка "Заєць і їжак". В лісі звірям всім на втіху щось загубив старенький дід. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Що загубив дід? Так, рукавичку. Казка називається "Рукавичка". Баба з дідом в ліс пішли, щось під кущиком знайшли. Що за пташка там жила? І яка вона була? Це качечка. Казка називається "Кривенька качечка". Він любив пісні співати, від звірят усіх тікати, та лисичка його з'їла, таки перехитрила. Хто це, дітки?
Так, це колобок. Казка "Колобок". Хтось журавлика вітав, ще й кашкою пригощав. Хто ж герой цей? Згадай, назву казки пригадай. Це лисичка. Казка "Лисичка та журавель". Хто це в човнику пливе і рибку матінці везе? І кого це гусенятко принесло до мами й татка? Хто герой цієї казки? Це Івасик Телесик. Казка називається "Івасик Телесик". Вигнав дід її із хати, та й пішла вона блукати. В зайця хату відібрала. Хто ж вона, малята? Це коза. Казка називається "Коза дереза". Знайшов він колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Хто це, дітки? Півник. Казка називається "Колосок". Молодці! Дякую всім. До побачення!